Бам-бам-бам-бам. Друзі, всіх вітаю, на зв'язку Андрій Крупкін. Це мій подкаст на тему продажів. Я засновник міжнародної консалтингової компанії Бюро продажів. Ми займаємося побудовою системних та прибуткових відділів продажів. За останні шість років ми допомогли більше ста тридцяти компаніям збудувати системні та прибуткові продажі. Допомогли заробити більше двадцяти мільйонів доларів. Також допомогли працевлаштуванні більше тисячі людей на такі позиції, як менеджер з продажу, керівник відділу продажу, операційні, комерційні директори. Простими словами, моя компанія займається продажами професійно і допомагає бізнесам і людям реалізовуватись в комерції. Це мій YouTube канал, тут мої шоу, в даному випадку шоу під назвою «Подкаст». Це мої думки, мої відповіді на різні запитання. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, будь ласка, їх під цими відосами, або якщо ви слухаєте цей аудіоподкаст на платформах, де є тільки аудіо, пишіть мені в соціальній мережі. Поїхали. Сьогодні питання таке, воно стосується знижок. Менеджери дають невиправдані знижки та лише зі знижками можуть продавати. Що з цим робити? Давайте розберемо. Дуже цікава ситуація, насправді, вона стосується дуже багатьох бізнесів, але вона не критична. Вона не критична, з цим можна боротись. Давайте знайдемо причину. Перша причина, скоріш за все, буду накидувати свій досвід, це нема правил. Нема правил давати знижки. Наші люди просто звикли, або наш ринок звик, що типу, всі дають знижки, і ми даємо знижки. Якщо ми нашим менеджерам не регламентували видачу знижок або не пояснили, як продавати без знижок, вони, звісно, будуть це робити. Знижка взагалі не впливає на заробіток всіх. Просто на оборот компанії, на заробіток менеджера з продажу повинна впливати. На заробіток керівника відділу продажу, на заробіток власника, на рентабельність, на маржинальність свого бізнесу. І менеджер з продажу повинен це розуміти, що якщо я даю знижку, то я повинен давати її за щось, за якісь умови. Просто соглашатися на знижку клієнта – це супер-супер непрофесійно. І знижка, будь-яка знижка, вона шкодить розвитку компанії. Шкодить, якщо ми її даємо просто в тупу, не відпрацьовуючи це, це заперечення. Тому перше, що ви повинні зробити, це якось регламентувати. Якось ви самі ви повинні вирішувати. Ви разом з вашим фінансовим директором або з людиною, хто займається фінансом, ви повинні сісти і прописати, на яких, коли ми даємо знижку. Так, по-перше, чи можемо ми взагалі давати знижку? Ну, чи можемо? Якщо можемо, якщо так працює ринок, а якщо так працює ринок, то і клієнти будуть вимагати. Вони будуть в кожному, кожній розмові починати з цього. А ви даєте знижку, а які у вас знижки, да?
Перше, чи можемо взагалі давати. Якщо можемо і так працює ринок, то окей. Далі ми повинні зрозуміти, на яких умовах ми повинні давати знижку, які ми знижки можемо давати, в яких випадках, яких, яким клієнтам. Розумієте? В моєму розумінні, що таке знижка? Знижка – це ми йдемо на зустріч клієнту. Іншими словами, я просто кажу клієнту, я дуже тебе поважаю, потенційний клієнт, я дійсно хочу, щоб ти став моїм клієнтом, і да, я залюбки зроблю тобі знижку, і знижка в даному випадку – це моя любов до тебе, да, або там довіра, або моє бажання, щоб ти купив, там, скористався послугами або товаром саме у мене. Це не всі розуміють. Якщо це не розуміє менеджер з продажу, перша людина, хто повинна це розуміти, то а як зрозуміє клієнт? Клієнт просто буде думати, що це так все це працює. Я все життя у всіх просив знижки, мені всі знижки давали, типа, і все норм. Треба продавати цю знижку, треба показувати цінність цієї знижки, щоб клієнт міг не просто скористатися там знижкою, заплатити менше грошей, а розуміти, що компанія, менеджер з продажу пішли на зустріч, да, тобто проявили якусь лояльність. Було б дуже круто, якби за цю лояльність клієнт взяв би більше об'єм, заплатив би, наприклад, одразу, а не потім. Розумієте? Тобто ми повинні, якщо ми йдемо на зустріч клієнту, далі продовжувати перемовини. Це ж гра, це ж ми, ми ж теж повинні розуміти, як грати в цю гру. А клієнт повинен відчувати, що ми ж не там шарашкіна контора, котра виїжджає просто за счет знижок. Якщо ми будемо давати знижки наліво, направо, то що ж ми тоді за комерційна компанія? Ми благодійна організація, котра сидить і роздає знижки направо-наліво. Якщо мене слухають менеджери з продажу, друзі, знижка – це не інструмент продажу. Знижка – це погано. Я взагалі ненавиджу знижки. Наприклад, в нашій компанії, в моєму бізнесі, ми взагалі їх не даємо. Ми не бачимо в цьому ніякого сенсу. Якщо клієнт просить знижку, там є декілька варіантів. Або він просто звик просити знижку, і це його спорт такий. Або йому реально дорого, але тоді ми кажемо клієнту, а чого ви просите знижку? І тут ми, до речі, переходимо до другого пункту. Тобто у вас, в вашій компанії, якщо таке відбувається, то немає скрипта з продажу, котрий би теж регламентував спілкування і відпрацювання цього заперечення. В моєму баченні, це суб'єктивне бачення, знижка – це заперечення. Знижка – це перешкода перед тим, як я буду підписувати контракт і виставляти рахунок клієнту. Клієнт такий, а що там за знижка у вас є? Да? І перевіряє. Перше, що я кажу, про що йде мова.
Да? Тобто, що має на увазі клієнт? Хай пояснить. Друге, що я запитаю, а якій сумі йдеться мова? Тому що якщо клієнт не знає відповіді на це запитання, то це є, да, це просто звичка клієнта просити у всіх е- знижки. Ось і все. І третє, що я роблю, я просто, якщо я бачу, що клієнт не має відповіді, то я просто маю деякий скрипт, котрий пояснює, чому в моїй компанії нема знижок, чому це погано з точки зору бізнесу, і що я можу зробити додатково для клієнта, щоб пояснити цінність нашої послуги, нашого товару, щоб людина зрозуміла, чому мій товар, продукт, послуга коштує стільки, скільки коштує вона. Який ми можемо зробити висновок з цього? В деяких випадках люди просять знижку, тому що не бачать цінності вашого товару, вашого товару. Не бачать цінності. І ви повинні, ви можете так і запитати клієнта, а ви просите знижку чому? Тому що ви не бачите цінності в нашому товарі і з кимось порівнюєте, або вам просто дорого, або це просто спортивний інтерес. Скажіть, будь ласка, як це в вашому випадку? Це класне запитання. Хай відповідає, хай клієнт відповідає. Я за своє життя дуже багато разів відпрацьовував це заперечення. Я дуже люблю його відпрацьовувати. Я дивлюсь на реакцію людей. У мене завжди є скрипт пояснення, чому я не продаю зі знижками. І да, я розумію, що клієнт може сказати, ну тоді я куплю не у вас. Мені не треба такий клієнт. Наші клієнти знижок не просять. Наші клієнти розуміють цінність. Ну, у мене інша ситуація, у мене бізнес, о, це консалтингова компанія, ми допомагаємо людям з продажами. Я завжди клієнтам кажу, що не треба просити у нас знижку, давайте так, давайте замість знижки я вам дам трішки більше цінності і навчу ваших менеджерів продавати без знижок. Тим самим ми, ми разом з вами більше заробимо. Як вам така пропозиція? Коли клієнт це чує, він такий, блін, ну прикольно, прикольно, да, цікава, цікава думка. Да, я, звісно, хочу, щоб мої менеджери теж вміли так працювати. Люди губляться. Дуже мало менеджерів з продажу, котрі роблять паузу і починають відпрацьовувати майстерно і чітко, розмовляючи з клієнтом. Дуже вагома е, штука – це сам пропрацьований система матеріальної мотивації ваших менеджерів з продажу. Якщо система матеріальної мотивації побудована таким чином, що менеджер з продажу, даючи знижку, він ніяким, ніяким чином це не впливає на його заробіток, то це, то це дуже погано. Тоді у менеджера з продажу нема мотивації не давати знижку. Третє – це система матеріальної мотивації. Правильна, прорахована система матеріальної мотивації, котра спонукає менеджера з продажу відвоювати продажі без знижок, зберігаючи гроші у компанії.
При цьому, звісно, роблячи все для того, щоб зберегти клієнта, щоб він там не образився, що у нас там немає знижок, да, і не пішов там далі. Хоча таке теж можливо. І мені здається, що це ключовий фактор взагалі вміння відпрацьовувати такі заперечення, вміння відпрацьовувати знижки. Ви не повинні боятись втратити клієнта. Звісно, якщо у нас там, не знаю, як, як зараз, да, ситуація, економічна криза, війна в країні, ми розуміємо, що в багатьох бізнесах і так проблеми там з грошима, і на вас там давить клієнт, ви повинні зрозуміти, чому він це робить, чому він хоче цю знижку. Знову ж таки, є типу два варіанти. Якщо клієнт екологічно просить цю знижку, він так і каже, типу, друзі, я хочу з вами працювати, але мені дорого, будь ласка, підіть мені на зустріч, зробіть мені знижку або зробіть мені якісь там додаткові умови, котрі просто мені зроблять, трішки покращать моє становище, щоб я міг виплатити там за ваш товар, продукт або щось. А інша ситуація, коли людина прям тисне, давить, нам такі, нам такі клієнти, <laughs> коли йде криза і війна, не потрібні. Чому? Тому що якщо клієнт так давить на знижку, він так буде давити в процесі роботи, або в процесі використання нашого продукту, або в процесі виплати дебіторської заборгованості, розумієте? Це ризики. Ви повинні через це теж розуміти клієнта. І останній, давайте момент, четвертий. Просто ваші менеджери з продажу не вміють продавати. Просто не, не вміють. Їм кажуть, дайте знижку, вони такі, ну окей, на, нате знижку. Все, у вас нема там ні, ні скриптів, ні розуміння взагалі, чим ці менеджери з продажу займаються. Їм, їм страшно потеряти клієнта, і вони, да, вони погоджуються з клієнтом, і ваша компанія реально не дозаробляє гроші. І це погано. Що з цим робити? Працювати. Працювати над компетенціями менеджерів з продажу. І тут у мене єдина рекомендація, якщо ви дійсно хочете, щоб ваші менеджери вміли відпрацьовувати заперечення будь-яке, знижка, не знижка, передзвоніть мені, будь ласка, з кимось хочу там порадитись, ви можете їх навчити. І тут я тільки можу на правах реклами вам порадити рішення, як навчити своїх менеджерів з продажу відпрацьовувати, а дайте мені знижку і взагалі відпрацьовувати будь-яке заперечення. У мене є авторський курс разом з моїм партнером та керівником відділу консалтинга в нашій компанії «Бюро продажів» з Валерією Семеновою. Цей курс називається «Скрипти продажів». В цьому курсі ми вчимо менеджерів з продажу, навіть керівників відділу продажу і підприємців продавати. Це дуже інтенсивний великий курс в двадцять три уроки, де є не тільки теорія, але ще й практика. Ми там на живих, реальних прикладах показуємо, як треба продавати в телефоні, як треба продавати в переписках і на живих зустрічах, в тому числі відпрацьовувати будь-які заперечення клієнта. В самому курсі є дуже багато прикладів, Як вітатися з клієнтом, як виявляти потребу, як презентувати продукт, як відпрацьовувати заперечення, як називати ціну, як, як не давати знижки. Проходячи урок за уроком, ваші менеджери з продажу, або ви як менеджер з продажу, або ви як підприємець, ви вчитесь алгоритмам продажу. І таким, котрі дають, допомагають клієнту купувати, дають вам змогу заробляти і клієнту кайфувати від самого процесу продажів. Тому переходьте за посиланням і до зустрічі на курсі. Давайте підводити підсумки. Знижка то є погана. Я не люблю цих знижок. Вам раджу не давати знижок. Якщо дійсно ваш ринок побудований таким чином, що знижку дають всі і без знижок ніхто не продає, тоді робіть це гарно, робіть це так, щоб клієнт розумів, що ви можете йому продати, або він може у вас купити не тому, що ви даєте знижку, а тому, що у вас є якась додаткова цінність. Чому саме з вашою компанією треба працювати? Чому саме з... у вас, як у менеджера з продажу, він повинен купити? Тим паче, дивіться, є контекст, контекст нашого життя. Зараз йде війна, зараз економічна криза, і оці будь-які знижки, вони вбивають бізнес, вони вбивають рентабельність, вони вбивають розвиток, вони вбивають економіку, вони вбивають будь-яке бажання працювати з тими клієнтами, хто прям настойчиво просить якусь там знижку. Тому бажаю вам, щоб у вас було менше таких настойчивих клієнтів, котрі просять в тупу знижку, більше клієнтів, котрі все ж таки пояснюють, чому їм треба знижку. Ну, а вам раджу вчитись не давати знижок і працювати так, щоб в вашій компанії було більше грошей. Нам зараз потрібно більше грошей для того, щоб заробляти на життя, допомагати нашій армії. Слава Україні, слава нації і самі знаєте, кому, щоб було погано. З вами був Андрій Крупкін. До наступних подкастів.